Вітаю, друзі! Сьогодні 8 квітня 2024 року. Все квітне. Квітне і почали з'являтися бджоли. Мало, але появляються. Сьогодні, друзі, за побажанням наших українських дівчат, <laughs> як вони себе називають, дівчат-блондинок, білявок, я покажу, як формувати, як я формую персики по системі веретено. Оце була посаджена в листопаді минулого року. Тут 5 штук і тут 5 штук. Все чудово прийнялось. Зараз розкажу, як формувати. Дивіться, дівчата-блондинки. Та гадаю, що це буде корисно і брюнеткам. Всі дівчата в нас в Україні самі гарні. Дивіться, оці деревця посаджені в листопаді, вони були висотою, отак, метрів до двох, півтора, метр 80. Я формую на веретено. От початку ґрунта десь 50-60 сантиметрів обрізав на 2-3 бруньки. Це для формування першого ярусу. Далі обрізав на одну-дві бруньки. І отут вибрав кращу бруньку, от вона. З неї піде туди продовження центрального проводника. Звісно, всі ці бруньки будуть видалені, друзі. Всі. Щоб хороший дало приріст. У мене тут і так умови не дуже гарні. Тут забор, там хата. Ну, тим паче, от так же само.
Був саджанець обрізаний на 1,20 м висоти, ну такий по пупок. Також оставлені раз, два, три, чотири. Ну і цей маленький нижній ярус на висоті 60 сантиметрів. 1,20 м обрізана, вибрана брунька, з неї піде центральний проводник. У мене тут була шпалера, все підв'яжеться. Бруньки будуть видалені. Також і тут, ви бачите, як чудово все прийнялось. Що значить у знайомих беру саджанці. Також і тут, гляньте, раз, два, три, чотири, п'ять можна. Перший ярус, по дві бруньки. Далі піднімаємося і на 1,20 м обрізаний. І оце хороша брунька, і з неї піде, піде, піде центральний проводник. Зараз я покажу, що виросте на осінь і на другий рік. От чудовий персик, обрізаний на 1,20 м, сформований перший ярус 5. Якщо ви, друзі, будете формувати на чашу, отут треба обрізати, оставити тільки оці пагани для формування чаші. 4, 3, 4, ну, до 5 штук. Можна обрізати прямо тут, можна где-то 20 сантиметрів вище оставити кусок центрального проводника для поліпшення росту. Це трошки пізніше. Бачите, всі бруньки будуть видалені. О, чудові листочки ростуть, все чудово прийнялось. Оце посаджено в листопаді, друзі. Дівчата, блондинки, брюнетки. І дивіться, що буде з них на осінь. Значить, цим малим пішов перший год, а оце посаджені позаминулий рік, їм пішов другий рік. От вони були обрізані отут на 1,20 м. Ви бачите, які дали розгалуження. І вже цвітуть, і я ще візьму якийсь і урожай. Це моя десятка, хто дивиться мене, ті знають. Те ж саме. Тут буде формуватися перший ярус міцних гілок, а далі тільки обростаючі гілочки. Отут було обрізано, бачите, на 1,20 м. Пішов, пішов центральний проводник, виріс до 3 метрів.
І в цьому році ви бачите, як пішли гілочки. Тобто задача виховати, виростити бокові гілочки, які відходять від центрального проводника. На них буде формуватися урожай наступного року. І ми будемо обрізати їх одну на плодоношення, другу коротко на заміщення. І так по всьому центральному проводнику і буде циклічна обрізка, як у винограда, друзі. Плодова ланка складається із плодової стрілки. Ось, скажімо, вона, зараз я покажу на нектарині красавці. Бачите, друзі? От пішла гілка, вона заповнена квітом, вона плодоносить, а отут вже вирізана от на заміщення. Раз, два, виростуть два пагана, а цю обріжемо. І так далі. От на плодоношення, а от на заміщення. От тут плодоношення, тут заміщення. От раз, два. Оце, друзі, пішов другий рік. Зараз покажу, що буде далі. Листочки чистенькі, все оброблено. І так, це перший рік. В листопаді їм буде рік, покажу, як виростуть. Там я показував тільки що другий рік. Ой, як цвітуть, а. Ранні сорти вже відцвітаються. Т5 розквітає на повну. І так, друзі, от третій рік. Третій рік мої нектарини. Нектарин рубіновий. Красавці. Знизу до верху. Заповнені гілочки. Це буде в листопаді 3 роки. І оцей рядок. Кіпарх. Кіпарх. Це самий плодовитий нектарин. Ранній, красивий.
Гляньте, всі дерева обліплені. Це третій рік. В тому році по 2 кілограми я з них взяв. От. Рубіновий. Гляньте, як сформований нижній ярус, міцні гілки. І далі пішли, пішли на плодоношення, на заміщення. На плодоношення, на заміщення, плодоношення, заміщення. І так циклічно будемо обрізати і держати гілочки біля центрального проводника, щоб вони були всі отут. Від центрального проводника росли, а не виростали сюди, на периферію, як ви кажете, на кінчиках у вас. Кіпр. Ха. Да. Сливка, Цар Прем'єр, як завжди, цвіте. В тому році 30 кілограм. А Течесан в тому році так нагрузив, що вона ледве дихає. Ну, щось буде. І Анжеліна нормально цвіте. І от, друзі, четвертий рік. Четвертий рік, що вийшло з таких манюнь, які були. Дерева четвертого року. Я їх вкоротив на 4 метри. Ви бачите, як обрізана. Ну, не дуже загущена. Знизу до верху. Знизу до верху. Дивіться, як повинна бути заповняємость, загрузка. Ну, звісно, в мене не ідеально, але результати по минулому році були чудові. А в цьому році така погода, сухо, тепло, повинно бути ще краще. Таким чином, дівчата, блондинки, білявки, персик треба дуже сильно обрізати. От дивіться, оце гілка, а плоди на самому кінчику. Ну, як ми будемо гнатися за ними, то получимо ще дліншу гілку. На периферію уйде. Отут треба її обрізати. Не жалкувати за тим персиком. От, чудово. Квітне, ви бачите, од низу до верху, од низу до верху.
Манон. Од низу до верху, нектарин, нектарет 4. Все заповнено, тому що правильно обрізаю. От чаша. Ви бачите, середина пуста. Ну, тут у мене нащеплено всякого різного. І, як завжди, точесан в президіумі. І так, повторюємо, друзі, пройдений матеріал. Перший рік, другий рік. Формуємо вище. Месина, бачите, як цвіте. Дрібні цвіточки, зате плоди крупнючі. Третій рік нектарини. Рубіновий, кіпар. І четвертий рік вже буде повноцінне плодоношення. Дерева по 4 метри. Можна формувати і коротші, отак на витягнуту руку. Ну, 2,5-3 метри. Це в мене що шпалера така добра. То я на повну катушку їх експлуатувати буду. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.